Дякую, що завітали на канал Смачно дома. Сьогодні хочу показати, як я готую піцу на універсальному тісті. З нього можна готувати і пиріжки, жарити або пекти їх в духовці. Особливість цього тіста, що його приготувати можна з вечора, а пекти на наступний день. десять-дванадцять годин воно лежить в холодильнику, гарно підіймається і випічка потім стає пористою і дуже м'якою. Рецепт я залишу в описі під відео. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і давайте готувати. В миску просіюю борошно, до теплого молока додаю сіль, цукор та дріжджі. Все ретельно перемішую і поступово додаю до борошна. Замішую спочатку ложкою, так мені зручніше, а потім уже руками. Це тісто навіть довго вимішувати не потрібно. Не переношу його на робочу поверхню, все роблю в мисці. Додаю ще туди рослинну олію, все об'єдную. Тісто навіть може липнути до рук. Якщо воно буде м'якеньким, випічка буде більш такою повітряною, пористою і довго не буде черствіти. Рецепт дуже хороший. Якщо ви знаєте, що ваш наступний день буде запланований, зайнятий, ви заздалегідь приготували тісто, а потім лише спекли те, що вам потрібно – пиріжки чи піцу. В мене підготовлених два целофанових пакетика, куди я буду ложити тісто. Воно, ось бачите, таке липне до рук. Але я ж говорю, це навіть краще для випічки. Розділяю тісто на дві частинки і поміщаю в пакет. Пакетики закручую, щоб ніякий запах із холодильника до тіста не надходив, але ж залишаю трохи місця, тому що тісто буде збільшуватися, буде рости. Ось в такому вигляді ложу його в холодильник. А наступного дня, вже ближче до вечора, я взялася випікати піцу. Бачите, ось таке тісто м'якеньке, я його присипаю борошном, розкачую, обов'язково змащую сумішю майонезу і кетчупа і викладаю начинку. Ми любимо цибульку, вона дає такий своєрідний аромат. Я її дрібненько нарізаю, руками розминаю, щоб стала м'якенькою, і викладаю. Потім начинку. У мене це колбаса, я її порізала на невеликі кусочки, помідорчики, грибочки обов'язково піджарюю, нарізаю на тоненькі слайсики. І кукурузка. Завжди, коли роблю салатик, трошки відбираю в морозилку, а потім, як печу піцу, використовую. Сир завжди додаю в кінці, коли піца майже вже приготується, щоб сир просто розплавився. Із другої порції тіста у нас вийшла ще одна піца, все таке ж саме, вся начинка, тільки замість помідорчиків використала солоні огірочки. Теж дуже смачно.
Ось подивіться у розрізі, яка вона виходить тоненька, пориста, дуже смачна. На другий день її просто розігріли в мікрохвильовці, і вона завжди як свіжа. Дві ось таких великих піци я сьогодні приготувала. До наступного відео. Пока-пока!